Доброго ранку всім! Мене звуть Инна Линесса, і сьогодні я тут, щоб обговорити, чого очікувати під час і після лікування філерами для обличчя. Філери для обличчя – це відмінний засіб для поліпшення рис обличчя, зменшення зморшок і поліпшення загального вигляду шкіри. Під час лікування в зону обробки за допомогою дуже дрібної голки вводиться невелика кількість філеру. Залежно від типу використовуваного наповнювача, ефекти можуть тривати до 1,5 року. Після лікування ви можете відчувати легкий дискомфорт, набряк або синці, але ці симптоми повинні вщухнути протягом декількох днів. Важливо дотримуватись інструкцій після лікування, наданих вашим лікарем, щоб забезпечити найкращі результати. Дякую за ваш час. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною.